Доброго ранку. Так, саме ранку, бо зараз в мене ранок. Тут в мене ранок. Ось біла, цвіте довго-довго. Але всьому приходить кінець, і квіточки і в неї вже починають в'янути. Ось ця червона ще цвіте і квітконоси не сушить, хоча я її пересаджувала у квітучому вигляді. Щойно пересаджена Дасті Бель також цвіте. Всі інші ростять листочки, коріння і дві маленькі ростять квітконоси. В ось такому тісному співжитті вони в мене знаходяться. І навіть ще є місце для нових орхідей. Ось ця рожева невідомого сорту. Я їй обрізала квітконоси. Зараз спробую показати, бо не фокусується. Ось. Я їй обрізала квітконоси. І вона щось ростить, бачите? Чи може хоче знову цвісти? Хоче знову квітнути. Отаку загогуліну відрощує. Подивимось, що з неї буде далі. І такого нового листочка у зборочку. Ось такого. Мої всі орхідеї дуже добре розвиваються. Тобто моя посадка виявилася хорошою. Мій спосіб Ґрунт, який я роблю. Всі орхідеї в мене сидять тільки в орхіаті. Додаю до орхіати сухий мох сфагнум і деревне вугілля. Сухий мох сфагнум ще підкладаю верхнім шаром навколо рослини. Під шию підкладаю більш крупнішу кору. Мох сфагнум ближче до стінок горщика. Ось така моя посадка. Ніяких секретів не тримаю, і вона дуже успішна. Принаймні в моїх умовах, а це місто Київ, вони в мене ростуть дуже добре. Дуже люблю вирощувати маленьких діток. Мені дуже цікаво дивитись, як вони розвиваються з маленького. І як дають потім перший квітконосик. Це мене втішає. Ось моя втіха і розрада в ці важкі часи для нас усіх, коли кожної ночі ворог нас обстрілює. Кожної ночі ми не спимо, кожної ночі вимушені бігти у підвали, в кого є підвал. В мене є підвал, а, а хтось і вдома сидить у коридорі чи спить в коридорі. Дякуючи нашій київській владі, яка не забезпечила громадян достатньою кількістю укриттів під час війни і досі не понесла за це ніякої відповідальності. Але ми вже пристосувалися до цих умов, бо людина до всього пристосовується. І знаходимо собі розраду, хто в чому. Я в квітах і в котах, які теж потребують нашої уваги і допомоги. Ось такий в мене орхідейний садочок.
Зараз не час цвітіння для багатьох з них. Але деякі все ж таки квітнуть. Слоник, який, який я називаю слоником, чи карамель. Ось він великий такий. Вже поскидав квітконоси. Точніше, в неї був один квітконос. І ростить листочка, і нові корінчики. Ось така величезна орхідея з найбільшим листям. В неї саме більше листя зі всіх моїх орхідей. Тому я називаю її слоником чи карамелькою, бо назви я її так і не знаю. Тут вже поставила ці реанімашки і буду, мабуть, їх сьогодні поливати, бо їм час. А всі інші вже политі, ґрунт мокрий ще, бо вони политі. <clears throat> Ось мій садик, ось моя розрада і втіха під час війни. А ви чим втішаєтеся? Що вас розраджує? Як ви переносите ці важкі часи?